Автомобіль у рідній фарбі, надійна класика, яка вас точно не підведе. Перед вами сьомий Гольф 2014 року у комплектації КАП з перевіреним 1.6 турбодизелем на автоматі. Економний, надійний та дуже зручний варіант для міста і траси. Наш гольфік пригнаний з Німеччини повністю без ДТП, весь рівнесенький кузов, без жодного підкрасу, все рідненьке. На ньому стоїть нова літня резина на гарних титанах, виглядають вони просто супер. Є повна історія обслуговування, маємо сервісну книжку. Пробіг 277 тисяч кілометрів, але технічний стан відповідає набагато меншим цифрам. Все, що потрібно, тут в нас все зроблено. Свіже масло в двигуні та коробці, всі фільтри в нас замінені, також тут замінені тормозні колодки. Маємо хорошу оптику, є також омивач фар, парктроніки вкруг, адже ми маємо асистента парковки. Дуже красивий червоний колір. Це в нас іде заводська тоніровочка така легенька на вікнах. Давайте заглянемо в багажник. У нас тут є шторка. І так як це універсал, в нас тут куча місця. І хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки в багажнику чисто та охайно. Тільки погляньте на ці карти, вони просто в ідеалі, все тут рідненьке, тут нічого не мінялося, все як було відразу зроблено, так і залишилося. У нас тут повний електропакет із складанням та підігрівом дзеркал, датчик світла та дощу, адаптивний круїз, механічне регулювання сидінь. Сидіння в нас тканеві, це їхній ось такий заводський стан, хороший, але власник сюди замовив такі красиві чохли, які придають дизайну авто ще більш крутого вигляду. Так, зрізане мультикермо, просто максимально зручне. Тут воно видно, що рідне. Пробіг у нас тут також оригінальний. Зараз ми заведемо автівочку, послухаємо, подивимось, як вона працює. Так, я вже завела автомобіль, він працює у нас чітко. Моторчик рівненько працює також. Кермо в нас дуже плавно перемикається. Маємо також підрульові пелюстки. Є багато корисних асистентів. Також можна по Bluetooth під'єднатися до мультимедії. Мені подобаються ось ці ось вставочки.
Так, телефончик можемо підключити, радіо працює, також все, що потрібно, у нас тут є. Клімат двохзонний, коробочка DSG їхня. Ось бачимо, є асистент парковки, система старт-стоп. Так, подивимось зараз, чи немає у нас камери. Ні, бачите, ось тільки ось парковочний асистент. Але я вам хочу сказати, що коробочка у нас так плавно перемикається, мені прям дуже сподобалось. Так, електроручник, функція автохолд, підкурювач, попільничка, і тут у нас підстаканнички і зручний підлокотник. Усі деталі в цьому авто виглядають просто неймовірно, видно якість німецьку. Красивий значок, все. Давайте перейдемо назад. Так, дивіться, у нас позаду карти також ціленькі, в чудовому стані. Дуже просторо в нас. Є також підлокотник з підстаканниками. І, до речі, їх тут можна регулювати в залежності від того, наскільки у вас по об'єму велика чашка. Дуже прикольна штука. І стан сидінь дуже хороший. Друзі, ціна на цей гольфік становить 12,5 тисяч доларів. Оглянути його та поїхати на тест-драйв ви можете у нас на авторинку, що знаходиться в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також нагадую вам, що ви можете його взяти також в лізинг або в кредит. Ми вам з цим допоможемо, повний супровід. Тож, друзі, залітайте, забирайте цього гольфіка. Ну, ви згодні, що виглядає він просто супер. Яскравий колір, який точно привертає увагу. Ми на вас чекаємо.